Ось як ви мене всі достали. Моє знайомство з Римом цієї подорожі добігає кінця. Я відвідала, побачила багато нових для себе місць і вже відомих, де я бувала, але з задоволенням ще раз їх побачила. Історія, архітектура, їжа, сувеніри, митці, діячі – всього тут надто багато, щоб оцінити і охопити з одного разу. Колись я навіть гадки не мала, що можу тут побувати. Ходити цими вулицями, сидіти біля Тібру, дивитись на замок Ангела, впитувати цю неймовірну римську атмосферу. І зараз я не можу не пригадати, як я наважилась поїхати в свою першу мандрівку.
А то пішла пряма дорога туди за колонами, що з'єднує Ватикан з замком Ангела.
З Ватиканом у мене особливі відносини. Я розкажу, як я листувалась з папою Римським Франциском. На жаль, папа Франциск помер 21 квітня цього року, але на момент мого перебування в Римі він був живий. Він перебував у госпіталі, і я бачила, як люди, діти, численні паломники молились за його здоров'я і одужання.
Про папу Франциска багато читають, а про папу Франческа. Sua Santità Папа Франческо. Вони моляться, папа в госпіталі, з папою погано. Вони дуже переживають і моляться за його здоров'я. Бачила в новинах, вони вийшли на площу, встановили якісь там, атрибути свої відповідні. Дітки підходять і всі вони моляться за здоров'я папи.
Тож я розумію, що сила віри в 21 столітті така ж сильна і дієва, як і всі 2000 років. І незважаючи на те, як ми відносимось до церкви і релігії взагалі, незважаючи на ті помилки, що були у Ватикана протягом цих 2000 років, не признавати роль папства в світі було б неправильним. Початок 2015 року – розпал російсько-української війни, коли розум все ще відмовлявся сприймати дійсність за реальність. Як в 21 столітті може йти справжня війна, причому від нібито вчорашніх братів?
Хоча, як бачимо з історії, братські братовбивства – це не рідкість і дуже жорстоке протистояння. От постійно невтішних новин, від наступів і захвату наших територій до погроз захопити Київ і всю Україну, я не знаходила собі місця і весь час думала, що цивілізаційні суспільства не можуть це допустити. Вони, може, просто не дуже знають про те, що відбувається. І як остання соломинка хапаєшся за все, що можеш. Я вирішила написати Папі Римському, адже він посланець Божий, миру і справедливості на землі. Він має вплив на країні, на людей, на уряди, причому незалежно від віри. З ним рахуються, і він має бути на нашій стороні. І от мій лист на 3 сторінках з жовто-блакитною стрічкою на адресу Суа Сентіта Папа Франческо летить до Ватикану. Ваше святосте, нехай буде благословенним кожен день і кожен час, що дає вам сили та наснаги у ваших діяннях і молитвах. Мене звуть Людмила, я українка, проживаю сім'єю в Україні і всі мої сподівання про майбутнє я пов'язую тільки з Україною. Це земля моїх предків і моїх нащадків, це земля моїх досягнень і моєї болі. Я хрещена в православній вірі, але я знаю, що Господь у нас єдиний. Він прийняв на себе страшні страждання за людство, а мова страждань не потребує перекладу. Різність церков, віри, конфесій не полишає нас обов'язку бути перш за все людиною. Я намагаюсь бути людиною, що сповідує ідеї добра, милосердя, християнських цінностей і віру в силу добрих намірів. Тому я звертаюсь до вашої святості у складний та важкий час для мого народу та моєї країни. На нашій землі йде війна. Війна не оголошена, ница, братовбивча, бо частина території України окупована військом колишнього старшого брата, а тепер сусідньої держави Російської Федерації. Ще вчора над нашою землею лагідно світило сонечко, в синьому небі співали пташки, колосились золотою пшеницею поля. І недаремно саме поєднання мирного, блакитного неба і стилої жовтої пшениці – це символ нашої України. Люди працювали, планували свої справи. Діти ходили до садочків та шкіл і намагались зрозуміти цей неосяжний світ, що простягав до них свої руки. Молодь, як будь-яка в інших країнах, бажала прогресу і трішки зухвалості.
Ми кожного дня власноруч робили свій світ, ми будували свою країну і намагались її, втомлену і занедбану, але таку щиру і наївну, повернути на шлях розвитку, на шлях гідності, на шлях дотримання людських цінностей. Ми хотіли мати свою маленьку незалежність великої країни. Я все своє життя намагаюсь бути чесною, праведною людиною, люблю свою родину, сумлінно працюю, а ще я цікавлюсь історією виникнення християнства, захоплююсь митцями епохи Відродження, вивчаю італійську мову, бо ще недавно мала велику мрію – побачити Ватикан та Рим на власні очі. Так було ще недавно. А зараз вже цілий рік наш народ протистоїть окупаційній агресії з боку Росії. Вже цілий рік український півострів Крим та кримські татари потерпають від свавілля іноземної держави на їхній землі. Вже цілий рік знищуються міста і села на сході України, руйнуються сім'ї, долі, надії. Родини тепер на собі відчувають всі страхіття війни, про які вони знали тільки з розповідей дідів-прадідів. Кожного дня матері оплакують своїх загиблих синів, вчорашніх безтурботних хлопчиків. Серце щемить і крається від безпорадності і нереальності того, що діється. Я сама мати, маю чудову донечку, яку виховую в любові. Я не знаю більшого горя, ніж горе матері, що кладе в труну свою дитину, і не бажаю цього ні одній матері в цілому світі. Я ніколи не думала, що почуття, яке викликає П'єта Мікеланджело, а це мій улюблений витвір мистецтва, стане нашою загальною народною біллю. Мені важко все це писати, душа болить і душать сльози. Я прожила велику частину свого життя і думала, що то було щасливе життя. А зараз мені страшно, і єдине, чого я потребую, це підтримки і відчуття того, що мій народ не є одинокий в своїй боротьбі за незалежність, за мир, за щастя своїх дітей. Я знаю, ваші святості, що ви дуже зайнята людина. На жаль, у нашому світі дуже багато горя, несправедливості, страждань та зневіри, і багато людей потребують вашої допомоги. Але я впевнена, що ви не залишите Україну та її матерів без своєї уваги, підтримки та свого святого благословення. Історія нас вчить, що вчасно сказане слово і згуртованість людей у відповідальний час діють влучніше, ніж будь-яка надсучасна зброя. Я благаю вас, ваша святости, вжити весь свій вплив на припинення цієї безглуздої війни.
Жовто-блакитну стрічку, яка прикріплена до цього листа, я отримала у подарунок від волонтерів за благодійний внесок до військового шпиталю міста Києва, де лікуються українські поранені військові. Прийміть її, святий Отче, в дарунок як символ незламності і віри українців. Я маю надію, що поклик моєї душі знайде відгук у вашому серці. З найкращими побажаннями, з повагою, з надією, з любов'ю. Щиро ваша Людмила. Сказати, що я сподівалась, що мій лист на щось вплине і чимось допоможе моїй країні, ні. Але я мала щось зробити, і це найменше, що я могла тоді зробити. Хоч щось – це краще, ніж нічого. Пройшло 3 місяці. Ситуація на фронті не змінювалась, політично теж. Ми просто зрозуміли, що треба розраховувати на себе і жити, звикати жити в такій ситуації. Але я коли отримала конвертик від канцелярії Ватикану з листом у відповідь і фотографією папи з автографом і штампіком Ватикану, я була неймовірно щасливою. Це стало, знаєте, таким сигналом, поштовхом жити, не зважаючи ні на що, радіти, не зважаючи ні на що, і продовжувати вірити в нездійсненне. І головне усвідомити, що ніякий ворог не може диктувати нам свої правила життя. Свою долю ми будемо вирішувати самі. І саме тоді я сказала дочці, ми маємо поїхати в Рим. Я не маю права відкладати життя і відмовлятись від своєї мрії. Так ми з дочкою вперше опинились в Римі, ну і, звичайно, в Ватикані. А ще в соборі Святого Петра дуже раджу піднятись на купол. Такого виду на весь Рим ви ніколи не забудете.
Боже, скільки чайок. Просто безліч.
Замок Святого Ангела дуже цікава споруда. У неї цікава історія і про імператора Адріана, який її будував для себе як свою гробницю, і фортеця, яку папи вже в середні віки використовували, дійсно як фортецю, ховались тут від готів і варварів. Тут була і в'язниця, багато мучеників тут було замучено. Я думаю, в цьому відео ви вже втомились від моїх історій, тому я не буду вам розказувати всю історію замку Святого Ангела. Але я дуже раджу вам все ж таки до нього зайти, хоча б ради ось таких видів. Це один із найкращих панорамних оглядових майданчиків. Ви побачите весь Рим. Колись Адріан перед смертю написав вірша. Суть його полягала в тому, що душа всього-навсього лиш гість в людському тілі і колись має покинути його і поринути в подальшу, в таємничу мандрівку. І скорботу з цього приводу не має засуджувати ні один християнський священник. І це останні слова людини, яка вивчила всі релігії світу в пошуках правди. І стоячи тут, на терасі замку Святого Ангелу, і дивлячись на Рим під ногами, на величний Тібр, що дав життя цьому світу, на собор Святого Петра, що й досі є центром світового духовенства, такі ж думки приходять і до мене. Тут гарно і затишно. Це один з найкращих видів. І якщо ви не надто цікавитесь історією і давніми імператорами, то хоча б заради такого захопливого виду, таких панорам на Рим, сюди варто піднятись. Прах Адріана таки поховали тут. Але в V столітті готи, шукаючи скарбів, все відкрили, понищили, понівечили, ну а прах і не тільки Адріана, а й Марка Аврелія, Септимія Севера, все розвіяли по Тібру.
Ой, ну річка зовсім якась вимита, вмита стала. Зелень убрали тут поросль, все було заросше. І темне таке було. Трошки очистили, але не все, але все одно це не порівняти з тим, що було.
Такий закат, купол Ватикану в закатних лучах. Парк біля замку Ангела теж новюсінький. Є лавочки, можна в тіні посидіти. Така закрита зона, територія, там теж лавочки є. Але можна і собак погуляти. Ну, що від замку.
Easy come and easy go. You're an unfading star. A gentle love, the kind that lifts you up, no matter how far apart.
Такий дріб'язок. Хтось купляє, мабуть.
I guess you could call it chance, but we know it's more than that. It's like we've always known, been set in stone, unbreakable. It's like I've always
Боже, який дивний і незбагнений цей світ. В давнину взагалі цей пагорб, Ватиканський пагорб, не входив до 7 пагорбів Риму. Тут був пустир і виноградники. А ще тут добували глину і, до речі, кераміка була дуже гарної якості. А от вино було саме найгірше в Римі. Це ватиканське вино. Але пройшов час і все змінилось. Тепер цей пагорб, мабуть, один з найвпливовіших пагорбів у світі.
true harmony, unmistakable, unmistakable.
Колись Наполеон, коли захопив Рим, він вирішив знищити церкву, викрав папу, знущався з нього. Якось сказав кардиналу: ви розумієте, що я можу знищити вашу церкву? На що кардинал сказав: Сір, навіть нам за 18 століть із середини не вдалося це зробити.
Unmistakable.